У нас сьогодні ми маємо зварити традиційний гордість поляків суп журек. Беремо ми воду, десь півтора літри, кладемо в нього кістки. Кістки можуть бути свинячі, говяжі. Прокипіли вони півгодинки. Тепер ми виймаємо ці кістки. І вони, бачите, що скільки на них є всякого м'яса. Хочете, можна обрізати. І тут ми вчора купили набор овочний. Ми беремо одну морквину, чистимо їх, беремо корінь петрушки. Ну, можна, я чищу ножом, а можна чистити оцею, знаєте, сіточкою, щоб посуду мити. От. І все це цілим, промили його і цілим кидаємо сюди в цей бульйон. Цілим, вже він у нас без кісток. Все-все закидаємо сюди. І це в нас мультиварка, можна варити і на плиті, і все. Просто на мультиварці, щоб трошки швидше, а ми ще мали кудись сьогодні їхати, то ми просто так скоротили час, як би сказати. І це, і воно десь всі овочі в нас кипіли хвилин п'ятнадцять. Варимо яйця. Яйця варяться вкруту, ну, щоб вони не були сині, звичайно. Ну, десь сім хвилин, вісім хвилин варяться яйця. Тепер от колбаска. Колбаска в нас, вона е, свиняча. Свинячі колбаски, вони продаються готові. Для того, щоб їх кинути сюди в суп, а їх треба обов'язково кинути в суп, тому що це такі умови приготування цього супу. Поляки так рішили. І ми ріжемо її десь на шість частинок. Спочатку на половину, потім кожну половину на три. І в нас виходить шість кусочків. От, от у нас ми беремо там чотири колбаски, чи скільки ми там захочемо, хто скільки захоче. Ну, якщо розраховувати на кожну людину, що, предположимо, я з'їм одну колбаску. Скільки людей буде їсти, стільки колбасок приблизно і ми беремо. От ми все це поріземо і ми готуємо. Тепер нам ще треба сюди додати е, ну, якісь, якусь таку буженіну, якби, ош, якби почеревину, як би ще кажуть у нас в Україні, швондер. А в крайньому випадку можна навіть, як це біля голови, оці баки. В нас там в Україні вони продаються, так що е, можна і баки. Я шкурку відрізаю, чому? Тому що ну, я, ну, можна було і не відрізати. Вона, коли вона хорошо прокипить, вона буде, знаєте, як в холодці, вона м'ягенька стане. Ну, це на любителя. Ну, в мене будуть їсти і внуки, і всі, а вони не дуже люблять цю. І вони кажуть, на шкурку кожа. Ну, так то так. Це, ну, в общем, це так, да. Оце ми все порізали, і ми зараз його відкриваємо і кидаємо, забираємо всі коріння, вони у нас вже прокипіли, ми їх всі забираємо, тому що якщо ми кинемо разом із коріннями, щоб оце все, то вони коріння в себе заберуть. Оці смаки оцього м'яса, оцих колбаски, цієї, оцього, оцієї почеревини, а ну, на собі якби його абсорбірують, то ми їх забираємо. І зараз ми кинемо сюди вже готову, бачите, оці буду я кидати колбаску і оці ж нашу почеревину.
І знову вони ж будуть варитися в цій же мультиварці. Ну, тут буквально воно все готове. Це ж все воно готове, все сирого тут нічого немає. Ну, воно прокипить хвилин, мабуть, десять-п'ятнадцять. От ми подивилися, розправили його, щоб воно там десь кусочками все не, не було це все. Ну, подивилися, щоб ви побачили. Тепер ми додаємо сюди прованські трави. Ну, він любить, цей суп любить майоран. Майоран. Ну, в нас не оказалось майорана. Будемо так. Тепер що? Ось це теж частину таких колбасок ми під, трошки піджаримо. Для чого піджаримо? Я вчора, я вам казала якогось дня, що коли ми готуємо суп і жаримо м'ясо, під, ну як жаримо, обжарюємо. Тобто даємо смак такого, оцього, цей, що воно зверху воно трошки прижарилось, воно суп, бульйон буде зовсім іншого смаку. От попробуйте коли-небудь. От у вас, наприклад, велика така кастрюля з таким глибок, з грубим дном. Ви просто візьміть, попробуйте, е, піджарте. Спочатку киньте м'ясо, хай воно там піджариться, потім овочі туди, а потім бульйон налиєте, якби, ну, воду залиєте. І от тепер оце все пожарене ми зараз теж сюди. У нас гарно як кипить, бачите, тихенько кипить. Так якось би все. А ми його сюди теж. Там і жирок був витоплений із цього сала. От. Бачите, ну якщо глянути в общем, то, то бачите, не дуже він і жирний такий. Він славний такий, отлічний, мені дуже подобається. Я от, ну, от гляньте як, і, і не дуже й густо, щоб сказати, що багато всього там такого. Так от ти кидаєш якби в суп, получається дуже смачно. І зараз вже черга прийде, думаєте, за чи-, до чого? До самого основного інгредієнта цього супу. А що являється цим інгредієнтом? Являється закваска. Знаєте, що таке закваска ця? Це робиться, береться так, либо борошно житнє, ну, в крайньому випадку можна взяти вівсяне борошно. До нього додається, до нього додається сахар, трошки води, переколочується і ставиться. І десь, мабуть, не знаю, днів десять, ну, десять днів це, мабуть, точно. десять днів воно у вас все переграє. Тому що ми сахар додали, а в оцій от пшениці, в цьому всьому, якщо бачите, що дуже грає, можна кинути маленький кусочок дріжджів, для того, щоб якби стимулювати це, це все, цей процес. І можете мати свою закваску і не купляти. Закваска стоїть недешево. Ми купили, наприклад, пів літру. І оце пів літру ми зараз додамо. Тут десь у нас було майже під два літри якби соусу. Ну, закриємо ж, хай ще трошки воно прокипить, там, ну, буквально хвилин десять. десять, щоб якось би трошки розм'якло, знаєте, ці всі, так, якби, щоб воно, ну, там, там ж великий тиск у мультиварці. Це ж не просто так, що ми, знаєте, якби вона варить, тому що що варить. Вона варить під великим тиском, того все виходить швидше. Бачите, як наче воно кипить сильно. Але якщо взяти варити в ньому холодець, то холодець ніколи не буває білий, так? Чому так, не знаю. Оце зараз вони такі більш усовершенствовані, оці мультиварки, а в мене ще скороварка. От дома, там в Україні ще скороварка є. Ще, Боже, ми тільки з чоловіком поженилися, ми з ним прожили п'ятдесят три роки. Ну, якби не помер, то б ще були б, жили б. Ну, так, так трапилось. Ось наша закваска. Тепер ми цю закваску зараз трошки її збовтали, тому що на дні там осідає ж. Оце, бачите, ми збовтали її, поки, о, дивіться, все, з нами забрали. І тепер ми її акуратно, акуратно будемо виливати сюди. Ну, звичайно, там, мабуть, процес є такий, що там ніби оце все на собі. Е, одна <laughs> загубилася, одна. Ну, нічого страшного, це корінь петрушки. А ну він, якщо чим довше варити корінь петрушки. Я, між іншим, отак овочі ці відварюю тут, а потім їх вони охолоджуються, їх ріжу, додаю в якийсь салат. А в той салат ще можна кусочок якоїсь вареної колбаски, горошок, пару ложок майонеза, а ні, то йогурта, і получаєш ще додатково отакий салат із цих смакоти цієї. Ще картоплю, якщо хоч одну десь підвари. Картопля в цей суп не йде. Замітьте, бачите, ми картоплю сюди абсолютно не кидаємо. Так що такі от справи. Ну, якщо вам сказати, діло в тому, що, це, що я цей суп їла в ресторані тут, і це, і вже вона якби е, попробувати хотіла вдома зварити, вже скільки я збираюся, а ще колись я варила і в Україні. Ну, у мене тоді якось не було з чим зрівнювати. Дочка привозила цю, привозила мені такі полуфабрикати, такі маленькі вони такі були, ці журики, вже готові. Просто ти висипаєш і вже все. От ми вилили цю закваску, ми, ну, считай, там півлітрова банка, от півлітрову банку ми сюди й вилили. Там, може, чуть-чуть осталось на дні. Але я думаю, що це, що... Ну, чому? Чого можна вилити всю, можна не всю. Розумієте, діло в тому, що кислота, вона ж кисла, це ж ми робимо кислота, це ж кисла закваска. То он там, бачите, скільки на дні в нас лишилося з півлітра, зовсім дуже мало.
От. Он там, дивіться, скільки, з півлітра така. От абсолютно, абсолютно, абсолютно мало. Так що ми оце ми лишили, не вилили. А можна було все. Можна навіть, я ж кажу, якщо ти попробував, тобі не це, то. Тепер що? Тепер даємо дві, два зубчика чеснику можна сюди додати. В общем, хто як кому подобається. Хто може два, хто може там, як, як кому, на ваш смак. І як вам оці, кстати, оці, що ми душимо чесник, оці сучасні. В нас, пам'ятаю, приїхала до мене оця ж донька, що в Америці живе, і каже: "Мама, подари мені". А, а що мені подари? Це ще навіть і не мої були. Я теж купляла, але це ми вже я жила в хаті в мами, мама померла, то в неї були оці ж, що давити часник. А вона каже, оці, що в Радянському Союзі були, вони були настільки міцні, а ці, що зараз, бачите, такі гарні, нікеліровані, а вони дуже-дуже такі ніжні і дуже швидко ламаються. Ну, якщо ви скажете мені, що це неправда, то цей. Ну і сюди по рецептурі потрібна солодка сметана. Ну, ми солодка сметана, це що? Ну, сметана, звичайно, це кисломолочний продукт, а вершки це є солодкий, теж ж тої ж жирності, як і сметана, двадцять відсотків там, чи п'ятнадцять відсотків. От ми додали сюди вершки. Небагато, десь сто грам додали вершків. І от такий в нас получився, бачите, гарненький, гарненький супчик. Зараз ми його просто, ось уже я його в тарілочку насипаю. Обов'язково, якби прикраса цього супу, навіть не прикраса, а умова подачі цього журика, бачите, не розім'яте, а розрізане навпіл впродовж, впродовж, не поперек, а вдоль, ну, в, в довжину яйце. От оце така, бачите, отак він подається. Він і так подається і в ресторанах. Так що, якби, отак от береш його. Ну, він стоїть, я вам скажу, немало. Якщо його в ресторані взяти, він стоїть немало. Ну, якщо подивитися, що сюди входить, а сюди входить що? Бачите, і колбаски вони ж теж стоять щось. І потім що сюди входить? Входить сюди ж і ця, і ця буженіна, це, і, і ці всі закваски стоять, і ці всі, ну все, все стоїть, все стоїть гроші. Так що отак от. От. Але що я скажу, що цей суп вартий цих грошей, так що готуйте, дуже-дуже-дуже смачно.